Чергові обіцянки чи конкретні дії. одинадцятого липня у Вільнюсі стартує історичний саміт НАТО. Україна від нього чекає нові оборонні пакети зі зрозумілими термінами реалізації та, звичайно ж, запрошення до вступу в Альянс.
Це такий момент, великий такий шанс показати сміливість всього альянсу і міцність альянсу. Але, тим не менш, ми говоримо про чіткий сигнал, якісь конкретні речі у напрямку запрошення. Нам потрібна ця мотивація.
В Офісі президента переконані, Україна буде в НАТО без жодних але. За словами Михайла Подоляка, наша країна має безпрецедентний бойовий досвід. До того ж, у найкоротші терміни ми змогли переформатувати армію з радянських стандартів на натівські.
Рішення будуть прийнятними для нас в будь-якому випадку, тому що вони будуть складатись з трьох частин. Перша частина – це пріоритизація постачання зброї. Ну, тобто треба буде провести, зафіксувати, зааналізувати ще раз все, що відбувається на цьому етапі війни, з урахуванням того, що, наприклад, без авіаційного компоненту війна сучасного типу це трошки дивно виглядає, але при тому Україна все рівно її веде і веде ефективно і так далі. Тобто буде пріоритизація постачання зброї.
Наразі позиції країн НАТО щодо нашого членства різняться. Підтримку Києва у відповідних деклараціях засвідчили понад двадцять країн-членів Альянсу. Це переважно держави Північної, Східної та Центральної Європи.
Збройні сили України розвиваються, адаптуються та модернізуються із неймовірною швидкістю. Вони зараз мають великий досвід у використанні стандартного обладнання НАТО, доктрини НАТО і тактики НАТО. Плануючи приєднання до альянсу, це неминуче скоротить часовий масштаб.
Натомість у США та Німеччині позиція більш стримана. У Білому домі заявили, Україна поки що не готова стати частиною оборонного блоку. Аби узгодити позиції перед Вільнюським самітом, президент Сполучених Штатів Джо Байден відвідав Велику Британію та зустрівся із прем'єр-міністром Ріші Сунаком. Лондон став його останньою зупинкою на шляху до Литви. Водночас очільниця представництва США при НАТО Джуліан Сміт запевнила, Вільнюський саміт не стане повторенням Бухареста дві тисячі вісьмого. Тоді Україні пообіцяли членство у примарному майбутньому.
Це виглядатиме інакше, аніж те, що ми говорили у дві тисячі восьмому році.
Will become members of the alliance. And now, as we move into this summit in Vilnius in just a few days' time, President Zelensky may very well come in person and ask the alliance for some sort of signal about Ukraine's membership aspirations.
В нас буде що сказати, коли ми дійдемо, власне, до саміту. Ми ще доопрацьовуємо комюніке, вносимо останні корективи. Але думаю, що президента Зеленського, якщо він вирішить приїхати на саміт, зустрінуть добре. І він побачить переконливу підтримку України Альянсом і отримає конкретні результати.
But membership per se is really not on the table for this summit while
Тим часом до Вільнюса вже почали прибувати світові лідери. Генсек НАТО Єнс Столтенберг запевнив, цей саміт має пришвидшити вступ України до Альянсу, і всі союзники із цим погоджуються.
Будуть прийняті рішення, які нададуть Україні чітке бачення того, якою буде її дорожня карта. Тому зараз ми заглиблюємося у практичну реалізацію пакету, який було прийнято в Осло, а також щодо зміцнення зв'язків між силами НАТО та Збройними силами України.
У самому Вільнюсі напередодні саміту запровадили безпрецедентні заходи безпеки. Союзники доправили в країну З Р К «Петріот» і «Насамс», бойові гелікоптери і літаки. Сама ж Литва посилила кордони з Росією та Білоруссю, тричі збільшила кількість прикордонників та залучила до охорони офіцерів з Латвії та Польщі.
Situation is really very tense because of uh, aggression of Russian Federation against Ukraine.
Ситуація дуже напружена через агресію Росії проти України. Отже, це на дуже-дуже високому рівні. І, безумовно, погроза режиму Лукашенка застосувати ядерну зброю проти всього світу викликає багато побоювань.
So uh, it's already on a very, very uh, high level, and definitely um, uh, this threats of Lukashenko's regime to use the nuclear uh, weapons again.
І тому ми говоримо про дуже сильні додаткові заходи безпеки.
Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.